Всім привіт! Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний варіант. Це RENAULT MEGANE 2, 1.6 бензин, MPI, простий, атмосферний, без фазорегулятора. Також сюди ставиться без проблем газ. По приїзду в Україну я автомобіль повністю розмитнив, сертифікував та вже знімаю відеогляд для вас. Даний пробіг автомобіля 229 тисяч. Присутня вся сервісна історія, надам вам VIN-код для перевірочки. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також ми надаємо повністю пакет документів, робимо договір купівлі-продажу, допомагаємо з реєстрацією автомобілів. Це вже більш детально по телефону. Так, друзі, що саме по цьому RENAULT MEGANE? Це RENAULT MEGANE 2007 рік, модельний рік 2008. Куплявся автомобіль в Швейцарії як 2008, розмитнений в Україні у нас він 2007. Буде перша постановка на облік 2007 року. Друзі, по комплектації присутня у нас топова лінзована оптика, присутні омивачі фар, присутні протитуманні фари, присутня у нас розеточка на підігрів. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, в дуже гарному та збереженому стані. Надаю вам зразу VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Друзі, по автомобілю надаю всю інформацію правдиву, нічого по автомобілю не приховую. Також у нас стоїть хороша резина. Подивіться, з яким класним протектором, легкосплавні диски оригінальні. Резина у нас 205 55 R16. Тормозна система дуже в хорошому стані. Також у нас присутній підігрів дзеркал, по вікнах автомобіль все рідній, сьомий рік, покажу вам сімерочка, можливо, камера не передає. О, сімерочка. По вікнах автомобіль все рідній. Також у нас присутні хромовані рейлінги, як нас говорять на народі, лижі. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Дуже такий гарний та стильний колір по автомобілю. Зараз такий автомобіль в Європі купити дуже важко в живому та хорошому стані. Так, показую вам по задній частині. Показую вам з такого ракурсу. Подивіться, він просто світиться. По задній частині на стопи дуже в гарному стані, не потріскані, не запотівші. Також присутня у нас антенка по автомобілю. Всі логотипи Megane, все на місці, присутні задні партронічки по автомобілю. Кожна кнопочка, все працює. Також показую вам днище. Вся екологія в автомобіля на місці. Нижче автомобіля просто як нове. Заднє також стекло, сьомий рік, сімерочка, також з підігрівом. Так, перейдемося по праву сторону. Показую вам з такого ракурсу. Також показую вам задній правий стоп. Він також в гарному стані, ніяких тріщин, сколів, подряпин по автомобілю немає. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, ще раз нагадаю, без царапин. Дуже хороший та збережений стан на свої роки. Також вся резина у нас одинакова, всі легкосплавні диски в нас оригінальні, не почухрані, не подерті.
Зараз покажу вам автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. 131 оригінал, 132 оригінал. Крила, як ви знаєте, в Renault Меганах і в Реношках йдуть пластмасові. Дверочка в нас 134 оригінал, 125 оригінал, 123 оригінал, 128 оригінал, 129 оригінал, 131 оригінал, 130 оригінал, 119 оригінал. Ось ця дверочка у нас підфарбована, 320, 330, 337. Це, друзі, просто перекрас без шпаклівки. Як ви знаєте, шпаклівка у нас вже б'ється від 450 мікрон. Це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, ця дверочка також підлакована. Підфарбована, точніше, перепрошую. 280. Десь, можливо, була якась подряпинка, зробили якісно, дуже гарна фарба нас не відрізняється, дуже якісно пофарбовано. Це нічого страшного немає, автомобіль не новий, ви це повинні розуміти. Ще раз проб'ємо капот 123, дах на 114. Друзі, по автомобілю присутні два підкраса. Ось цих дві правих дверочки. Це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, автомобіль бюджетний. На свій 2007 рік це взагалі, я рахую, нема з тим ніяких проблем. Зараз автомобілі приїжджають 15-го року, 16-го підфарбовані. Аби був чесний та перевірений пробіг, та технічно автомобіль був справний. Так, перейдемося до салону, покажу вам його по салоні. Подивіться на дверну карту водія, вона в дуже гарному стані. 4 стеклопідіймача присутні, блокіровочка, регулювання дзеркалами. Подивіться, в якому стані сидіння. Сидіння у нас в дуже гарному та збереженому стані. Присутній у нас аербек, оригінальні зимові коврики присутні, регулювання світлом, круїз-контроль. Подивіться, в якому стані кермо, воно йде у нас таке гарне виконання з перфорацією. Також присутній у нас двохзонний клімат-контроль, що є рідкість, бо більшість ці автомобілі йдуть на простому кондиціонері старт-стоп. Присутній у нас ось таке у нас ручне гальмо, підігріви сидінь, розеточка на 12 вольт, п'ятиступенева надійна коробка передач механічна. По пластмасі нічого не зацарапано, не почухрано. На свої роки автомобіль дуже виглядає в гарному стані. Також присутня у нас сонцезахисна шторочка, також дверна карта, подивіться, також дуже гарному та збереженому стані. Стеклопідіймачі, все по автомобілю працює. Також тут ремнем безпеки ніде не побито. Приїжджають автомобілі, що кидають ремень безпеки і б'ють пройоми. Тут все в гарному стані, скрізь ці коврики Оригінальні, реношні, одинакові, що спереді, що ззаді. Також у нас присутні такі карманчики, можна собі щось положити. Також у нас присутній підлокотничок. Ще не всіх автомобілях він присутній. Тут у нас присутній підлокотник, Isofix присутній, сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Так, показую вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Стеля автомобіля в дуже гарному стані також. Не прокурена, не подерта. Так, покажу вам по багажнику. По багажнику присутня наша шторочка, вона відкидається, скидається, все працює. Також бокова пластмаса в нас не зацарапана. Ще раз покажу вам, друзі, стелю. Подивіться на стан стелі. Також у нас присутній домкрат, всі ключі по автомобілю. Так як автомобіль приїхав, так ми його і продаємо. Нічого не продаємо окремо. Присутня у нас повноцінна запаска по автомобілю. Є, що продавці, багато продавців приїжджають автомобілі, вони продають окремо запаски, домкрати. Ми таким не займаємося, ми працюємо чесно та відкрито. Так як автомобіль приїжджає, так ми його і продаємо. Приїжджає автомобіль з двома комплектами коліс, так ми і продаємо з двома комплектами коліс. Так, бокова обшивка кришки, задня обшивка кришки багажника у нас також в гарному стані. Газові опори також в гарному та збереженому стані. Так, показую вам по дверній карті по правій стороні задній. Також подивіться на її стан. Десь тут є сліди зносу, десь тут мінімальний трошки підпал. Якщо комусь буде потрібно, ми перешиємо, це тканина, це нічого страшного немає. Ми це зробимо, якщо буде комусь потрібно, без проблем. Так, показую вам дверну карту. По пластмасі, головне, ніяких подряпин, нічого немає. Також присутня з правої сторони сонцезахисна шторочка в нас. Також по пройомах все в гарному стані. Показую вам з такого ракурсу. Тут також присутній у нас карманчик такий. Так. Він-код з дублюючої стічки. Перевіряйте по VIN-коду ще раз. Кожному автомобілі надаю VIN-код для перевірки. Пробіги я не скручую, стараюся купляти, друзі, гарні автомобілі з адекватними малими пробігами. Тому хто знає, хто купував у мене автомобілі, знає, які я приганяю хороші перевірені автомобілі. Так, показую вам дверну карту пасажира. В такому вона також гарному збереженому стані. Є тут такі карманчики, можна собі щось положити. Тут пластмаса у нас не зацарапана, не подерта. Сидіння, подивіться на сидіння пасажира, вони просто як нові.
Ніякого продавлення, нічого немає, ніякого пропалу. Просто новий стан сидінь. Так. Зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює зчеплення, щоб ніяких потім лишніх питань не було до мене. Можливо, хтось хоче замовити доставку автомобіля. Так. Автомобіль ми заводимо. Зараз, хвилинку. Автомобіль ми заводимо, автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. 229 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Клімат-контроль у нас працює, що є дуже рідкість, ще раз нагадаю, такі автомобілі на кліматі контролі. Також у нас регулювання музикою присутньо, омивач фар, регулювання світлом, ближнє, дальнє. Дзеркало у нас, підсвіточка. Тут такі карманчики також. Дуже класний та збережений автомобіль, я рахую на свої роки. Так, друзі, ще раз нагадаю вам, це Renault Megane, 2007 рік, 1,6 бензин, MPI, простий атмосферний, під газ. Два косметичні підкраса присутні по автомобілю. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Двигунчик працює, як ви чуєте, по автомобілі просто ідеально. Його практично не чути, вся екологія на місці. Він йде тут без фазорегулятора, простий надійний двигун. Друзі, кого заінтересує дане авто, телефонуйте. Я також є в Viber, в Телеграмі, в WhatsApp, на YouTube мій номер телефону. Кому потрібна послуга, доставка автомобілів, телефонуйте за номером телефону. Звати мене Ярослав. Всім до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.